В Європі намагаються спрогнозувати, яким чином ситуація в Алжирі вплине на поставки газу до Є С. Ця країна є третім найбільшим експортером пального для Європи після Росії та Норвегії. У світовому рейтингу з видобування газу Алжир посідає дев'яте місце. У разі загострення конфліктів компанії, що працюють у цьому регіоні, зокрема Тоталь, Ені та Репсоль, можуть мати проблеми з видобутком. Вони не коментують ситуацію. Газ з Алжиру надходить до Європи дном Середземного моря. Левова частка поставок припадає на Іспанію та Італію. Остання отримує з Алжиру третину усіх надходжень. При цьому в Італії вже повідомили про падіння поставок на сімнадцять відсотків. Водночас деякі аналітики вважають, що конфлікти не є небезпекою для поставок газу, адже за їхніми даними обсяги скорочуються потроху останні кілька років через зниження видобутку та збільшення внутрішнього попиту. При цьому усі погоджуються в іншому: у разі небезпеки Європа буде змушена звернутися по допомогу до Росії.